Ідея створити антисептик на основі природних компонентів виникла у студентів Львівської політехніки 2 роки тому. За основу взяли рослину фломікс, яку ще називають залізняком колючим. Вона росте на території центральної України. Звідти її привіз студент Єгор Базавлук, який також займався розробкою антисептика. Він збирав та засушував рослину так, як це роблять для виготовлення лікарських препаратів та подальшого отримання з неї екстракту.
Тому що в нас є підстави. Це наш перший засіб, який ми розробили. Це наша, як навіть перша наша баночка, так, з якою ми вийшли на конкурсну роботу, з якою ми виходили на стартап. Це наш перший засіб. Далі ми вже, проводячи в ході досліджень, в даному складі даний засіб має хорошу антибактеріальну і ранозагоюючу активність.
Також до складу засобу додали наночастинки срібла, що посилюють противірусну активність.
Ми зібрали максимальному складі ті речовини, які підсилюють. Слід зазначити, що антибактеріальну активність ми досліджували не тільки на музейних штамах мікроорганізмів, але і на клінічних штамах мікроорганізмів, які стійкі до дії різних антибактеріальних засобів. Наш розроблений склад антисептику показав досить потужну антибактеріальну активність.
Природній склад робить засіб дезінфекції нетоксичним, тому він не сушитиме шкіру, а також загоюватиме дрібні пошкодження.
Я, як викладач косметології, лікувальної косметології, можу стверджувати, що він є лікувально-косметичний. Лікувально-косметичний – це є космецевтика, воно не лікує, але вже попереджає. Звичайний антисептик, який містить, можливо, штучні екстракти, ви самі знаєте, третя хвиля ковіду, пересушує шкіру. Це багаторазове застосування зима, виникає мікротріщини, попадає інфекція. Страждають не тільки чоловіки, жінки, всі діти. І тому, власне, такий антисептик, який ще рану загоюючий, тобто він попереджає інші вторинні процеси.
Винахід презентували на різних конкурсах. Проєкт уже отримав фінансову підтримку. Наразі науковці продовжують дослідження та розпочали патентування. Також вони відкриті до пропозицій промислового виробництва. Іван Кадусько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.
Щоб ми зняли, як щось відбувається.